Сьогодні додали хеллоуінське оновлення на Квант, тому спішу вам трохи розказати про нього і показати, що ж там появилося. Нагадую, що в мене є промокод, вводьте в телефоні капсом MAKAO і получайте п'ятдесят тисяч та плюс один рівень вашого персонажу. Також в кожному відео я розіграю двісті тисяч, ось переможець з минулого відео, вітаю його, напиши мені в Діскорд. А для участі вам треба поставити лайк на відео, підписатись на канал і написати коментар більше ніж з п'яти слів. Давайте розпочну розказувати про новий івент. Він досить похожий на те, що було минулого року, але все ж невеликі відмінності присутні. Зараз я вам показую, що цікавого додали в меню призів. Асортимент, в принципі, досить великий, думаю, кожен знайде щось для себе цікаве. Можете, до речі, і написати в коментарі, чи щось сподобалося вам. І по суті, зараз досить класний момент для новачків, щоби почати грати на проекті, бо можна набагато більше нафармити, а можете і отримати в кінці якийсь унікальний івентовий предмет. Отож, цього року в нас валюта називається жетони-привиди, і заробляти їх можна все так же, як і минулого року. Більшість буде збиратись, фармлячи на простих роботах, таких як автобусник, інкасатори, кур'єри і так далі. Але наскільки мені відомо, то зараз найприбутковішими є далекобійник, де за один рейс ви можете заробити двадцять жетонів. Також можете ще і перевірити крадія домушника, але будьте обережні, щоб вас не пов'язали фіби чи педешка. До речі, не забувайте про те, що ви можете також і три рази в день приїжджати на кладовище, вбивати зомбі, і за них ви також будете получати цю івентову валюту. Найкраще вбивати їх – це цілитись в голову, так як вони будуть помирати з одної пулі. Респавняться вони в п'ятій п'ятнадцять ранку, це рестарт серверу, дванадцять нуль п'ять та дев'ятнадцять нуль п'ять, тому не втрачайте і таку можливість підзаробити. Крім цього, є ще один цікавий момент – це івентовий квест. Знайти його і прийняти ви можете, перейшовши в меню, квести, далі святкові, і от тут він знаходиться. Вам спочатку треба буде знайти двадцять привидів, які розкидані по карті, а вже після цього релогнутися на сервер і знайти двісті гарбузів. Якщо знати точки, то можна шукати і вдень, хоча досить важко. Але все ж таки буде краще робити це ввечері, коли вони будуть світитися, так легше можна їх замітити. За цей квест ви получаєте двісті коїнів і п'ятдесят тисяч ігрової валюти. Також для тих, хто зацікавився цим, я зараз коротенько покажу, де знаходяться привиди, щоб вам було зручніше їх шукати.
На рахунок гарбузів, то гарантувати точність я не можу, але карта, ніби як з минулого року, можна пробувати шукати по ній, або ж дочекатися оновленої, бо все-таки деякі гарбузи знаходяться в інших місцях, ніж це було рік назад. Пишіть, чи сподобалось вам тематичне оновлення карти, чи знайшли, можливо, якісь для себе там цікаві місця. Мені зайшло, як зроблено на кубах, хоч я і не любитель там кататися. Ну а тепер перейдемо до невеликих змін, які не стосуються самого Хелловіну. Відбулись вони з контейнерами в порту. Тепер буде тільки два дні, коли вони будуть появлятись. Це субота і неділя. А також їх буде не по три штуки кожного виду, а вже тільки дві. Тобто, получається, шанси п'ятдесят на п'ятдесят вгадати. Але крім цього, оновили і саме наповнення. Якщо точніше, то тепер там також можна получити наступні машини. Це Bugatti E B сто десять, Lamborghini Diablo, Ferrari F сто сорок, Ford джі ті ай, Porsche Carrera джі ті, McLaren еф один. Ну і наостанок декілька невеликих виправлень. Додана можливість виставити номерні знаки та сабвуфер на Marketplace. Виправлено авто Albany Ectomobile один. Додано можливість зняти обладнання Ghostbusters. І ребаланс цін в салоні реальних авто. Деякі авто стали унікальними на користь контейнерів. Це вже треба перевіряти окремо, що помінялося, тут я точно не можу сказати. А на цьому список оновлення закінчується. Дякую всім за перегляд, не забувайте приймати участь в розіграші та вводити промокод. До зустрічі в наступному відео і всім пока-пока.